Триває зима і продовжуються подорожі чоловічих розваг місцями літніх риболовль. Цього разу ми не без пригод таки дісталися до засніженого і покритої кригою ставка у Глинську. Тут відпочивали уже не раз. І казковий літній відпочинок, і рибальські трофеї, про які тільки мріяти можна, змушують нас повернутися сюди ще раз узимку. Дорогу долаємо не без труднощів, та коли поруч надійні друзі готові підставити плече, нам не страшні замети.
Хто дивиться нашу програму, впізнає цю рибку. Хоч вона не золотенька, але ця рибка талісман цих місць. Завжди вона на місці. Тут у нас дуже, дуже зустрічають такі щирі люди, дозволяють нам порибачити. Є дуже хороші пльоса, де можна поставити і жерлиці, і, значить, на мормишечку порибачити.
Рибалок сьогодні на водоймі багато. Це звичне видовище взимку на добре зариблених водоймах. Кожен впевнений у своєму вилові. Наш девіз сьогодні – ловись рибка велика і ще більша.
Ви пам'ятаєте, як літом ми тут рибачили, яка є тут риба. Про зимову рибалку, що я можу сказати? Ви можете звернути увагу на мій кембрик. Я, чесно кажучи, вже трошечки втомився сьогодні тягати рибу. Вже вийшов з чистого суда, от тут взагалі, е, напевно, десь сантиметрів десять-п'ятнадцять всього-навсього глибина. І ви можете звернути увагу, от воно клює, я вже так, чесно кажучи, навіть втомився ці окунів витаскувати.
Починаємо зимове полювання чергове в глухозім'я, так називаємо, коли все сковано плотним, достатньо товстим шаром льоду. Приїхали ми сьогодні в Глинськ зловити окуня, щуку, судака, що зловиться.
І справді, з виловом сьогодні щастить усім. Навіть новачок у справах зимової риболовлі Володимир має чим похвалитися. А що вже казати про рибалок зі стажем? У Глинську таки справді рибальський рай. І взимку, і влітку.
Що таке зимова удочка? По суті, по суті, це катушка з лескою на невеличкій удочці і кивочок. Кивочок, лесочка і на кінці мармишка. Мармишка буває безмотильна і з мотилем. Ну, в даному випадку я використовую мармишку, на яку вішається мотиль. Що треба сказати? Що важливо, от, коли ви підбираєте удочку, коли ви підбираєте кивочок і е, саму мармишечку. Мармишка і кивок мають е, між собою співвідноситися. Тобто для меншої мармишечки береться м'якший кивочок, для вакшої мармишки береться жорсткий кивочок. Це дуже важливо, тому що якщо мармишка буде легенька, а кивок жорсткий, ви взагалі не побачите ігри тієї мармишки. Якщо навпаки кивок буде м'який, а мармишка важка, вона просто согне кивочок, от, скажімо, сильно зогне кивочок, і ви теж не зможете нічого побачити. Ще існує варіація самим кивком, тобто його можна висунути далі, коли легша мармишка, або засунути ближче. Тобто задвинути його, щоб коротше залишалося отут, сам кивочок став коротшим, тоді, бачите, він їздить.
Якщо ви приїжджаєте на незнайомий ставок, як знайти те місце, де клює риба? Це, по суті, дуже просто. Не треба там щось нюхати по вітру чи ще багато лунок сверлить. Перше, ви зверніть увагу завжди, де сидять рибаки. От туди і тихенько зразу йдіть, і значить сто відсотків ви там десь зробите лунку і будете ловити рибу. Друге, якщо немає ні одного рибака, так само на ставку, ви можете просто-напросто піти і шукати старі лунки.
От є місця, що окунь е, предпочитає, коли ігра йде достатньо з високою амплітудою і коливання мормишки значні. Буває таке. Як правило, на опускання з ігрою, на таке ніжненьке опускання, непогано бере плотва.
Особисто я дуже задоволений сьогоднішньою рибалкою. І сьогодні у нас буде, дякуючи господарю цього ставка Сашку, дуже смачна смажена риба.
От хазяїн казав нам, що є тут і судак, є щука. Тобто є смисл поставити жерлиці. Е, на жаль, живцем ми не запаслись. Е, будемо ловити е, те, що тут водиться, а потім е, ставити на жерлиці. Тобто будемо ловити на місцеву рибу. Е, живцем цього, цього сезону проблеми. Тобто немає їх в продажі. Ми об'їздили всі магазини, ніде, на жаль, не знайшли.
Жерлиці розставлені. За живцями взяли виловлену щойно дрібну рибу.
На одній лунці тут багато риби не зловиш. Ви знаєте, що я взагалі люблю ловити рибу, якщо робиш одну, максимум дві лунки і клює там. Тут таке не проходить. Тут треба робити десь з лунок десять-п'ятнадцять. І тут так, наскільки я зрозумів, підходить косяк риби, дві-три штучки вилавлюєш і мусиш вставати, йти шукати, інакше кльову немає.
Місце ми сьогодні тільки осваюємо, е, тому якби, е, ну, як місцеві нам розказують, сидіти на одному місці смислу немає, бажано е, міняти лунки, шукати, де знаходиться стая, стая окуня, знайшовши її, зло- поки йде кльов ловиться, потім знову переходимо на іщ- на інше місце, шукаємо знову покльовки.
Взагалі тут рахується дикий ставок. Глибина тут невелика. Але незважаючи на те, що невелика глибина, лід, ви знаєте всі, які були морози, не дуже великі. Чому невеликі? Тому що тут дуже багато джерел, і даже і лід десь тут приблизно сантиметрів вісім-дев'ять, і тому не втомлюється, коли робиш лунки.
Кожен, хто хоч раз у житті ставив жерлицю, знає, що таке чекати, поки вона вистрілить. Поглядом перераховуєш свої прапорці, чи не стоїть нарешті котрийсь, чи не прогавлено покльовку. Поглядом пробігаєш по прапорцях сусідів, кому уже пощастило, хто перший упіймав зубастого хижака.
Бажано мати декілька удочок, тому що на морозі прив'язувати мормишку дуже тяжко. Тобто, якщо у вас є е, там три-чотири удочки е, з різними е, ківками, з різними мормишками е, по, по розмірам, по, по вазі самій мормишки, то можна, е, легенько змотавши одну удочку, достати іншу е, з вакшим, скажімо, з вакшою мормишкою і нормально її ловити. Е, Хто пробував на морозі перев'язати мормишку, так як сьогодні мінус десять приблизно, це достатньо тяжко, пальці мерзнуть, лесочка дуже тоненька. Взагалі на зимову удочку жилку грубше, ніж один і два, в принципі, люди не використовують. Як правило, це одиничка, навіть нуль вісім.
З особистого досвіду я можу вам сказати просто так. Якщо риба клює, ставте ви чи помаранчеву, чи блискучу мормишку, чи ставте взагалі безмотилку. Якщо риба клює, вона вас буде клювати на все. Якщо риба не клює, що б ви не пробували, як би ви не ставили, вона клювати у вас не буде. Ну, можливо, там десь в якійсь лунці, десь щось ви може зловити.
А на березі вже кипить робота. Гостинність глинських господарів відома усім, хто тут побував. Рибалок чекає смачний обід. А хто змерз на кризі, ласкаво просимо до вогнища зігрітися. А Валентину сьогодні пощастило особливо. Ні він, ні решта рибалок просто очам своїм не вірять. Жерлицю він поставив, мабуть, над ямою, де сом стояв на зимовці, і риба клюнула на наживку. Оце так улов! Так і народжуються рибальські байки.
Тут клює все, починаючи від підлещики, карася, судака, окуня, на жерлиці клювали щуки. І я вам скажу, що це, напевно, саме цікаве, що ви не знаєте, що у вас клюне.
Виловом сьогодні може похвалитися кожен. І справді, і кількість, і розміри наших трофеїв гідні подиву. За кілька годин на льоду ми встигли вже добряче змерзнути. Остаточні підсумки сьогоднішньої риболовлі підведемо на березі, біля вогню, смакуючи підсмажену на багатті свіжовиловлену рибу.
Halam peklenmanı Movocidi ilan Irindik maçayı Halam peklenmanı Movocidi ilan Irindik maçayı.